Дуже багато тіл з численними тілесними ушкодженнями. Є такі виявлені трупи з мотузкою на шиї, зв'язаними руками, з переломами кісток, з відрізаними геніталіями, є з кульовими пораненнями. Ну, зараз нами розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. По кожному ексгумованому трупу слідчим та прокурором призначені судово-медичні експертизи. Ми очікуємо на їх результати і будемо вживати всіх необхідних заходів щодо встановлення обставин смерті кожної особи, труп якої був виявлений на цьому місці, а також встановлення осіб з числа військовослужбовців Російської Федерації, які причетні до цього злочину.